Так, щось тут падає.
Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі третього травня сьогодні, і це мій корисний сніданок. На сніданок запечена картопля з куриними стегенцями. Так, небагато, ви ж знаєте. Там багато кістки. Так що <clears throat> ось стільки їжі, овочей останнім часом у мене мало, бо не ходжу до магазину. Але ж я сьогодні і не хочу. Не хочу сьогодні, да? Овочей. Хочу сметани. Тому я буду ось так. Ось так. Вживати. А потім салат. Салат – це супер. Коротше, спочатку їм, а потім салат. Що вам сказати? Одним стегенцем зовсім не наїлась, так, щось відходів багато. Але ж не буду поспішати. Ще салат є. Салат я робила з такої рідини. З маракуя дуже смачний і пахучий. Апельсин дуже солодкий, лохина і полуниця. Полуниця була заморожена, тому я ще чекала, щоб воно нагрілось. І ось це щось таке, так? Це, це базилік. Базилік. Базиліко, так. Це схоже на чіа, але ж це не чіа. Так, схоже. Е, бо це насіння з базилику. Це суперфуд. Дуже-дуже корисне. І... І. Ви знаєте, що чіо, кажуть, для схуднення гарне? Тому... Тому використовуєте? Ні. Просто я помітила, і це не одна я помітила. Кажуть, що чіо набухає, і потім не хочеться їсти. Так. А я помітила, як поїш страви з чіа, ну дуже потім хочеться їсти. Так. А ось з базиліку не знаю. Відео обривається, телефон зовсім старенький, я не знаю, що з ним робити. Так, як його омолодити? Так. Ой, добре, шуткувати не буду. З телефоном я розберусь. На чому я зупинилась? Що чіо Не дуже, не дуже таке, як його описують. Так, воно корисне, але ж після нього все ж хочеться їсти. Так, навпаки. Як буде з базиліком, я не знаю. Поїм, а потім свої відчуття напишу в опису. Так. Але ж, як би там не було, це дуже-дуже смачно. І це потрібно їсти і насолоджуватись. Так що готуйте таку смакоту. Це дуже корисно. Ходіть здорові, побачимось, па-па.